Всім привіт! Друзі, сьогодні я пропоную вам поглянути на одну з найсвіжіших обновок від Spyderco, а саме плейнову гарпію, новеньку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про оригінальну плейнову гарпію вже колись було відео на моєму каналі. Подивіться, кому буде цікаво. А сьогодні ми з вами поглянемо на перевипуск цього чудового ножа, плейнову гарпію дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось така от красуня. Подивимося на неї ближче і потім декілька слів про цей чудовий ніж. Отже, друзі, що нам пропонує компанія Spyderco цього разу? Маркування на коробці. Harpy S S V G десять P E. Модель C нуль вісім P. А якщо враховувати ось цю марку-, мар-, це маркування на коробці, то випущено це в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, маємо сам ніж, ну і звичайний комплект. Наліпка Spyderco. Так, та інформаційний буклет. Гарпія. Тут же на малюнку вона і звичайна серейтерна, і плейнова. От якось так. Е, так, тут щось плівка. Ніж новий, е, тому, як ми бачимо, на руків'ї ще захисна плівка. Е, і клинок був у заводському мастилі, але щоб воно, м, ну, скажімо так, мало більш презентабельний вид, на відео мені довелося його стерти. Отже, друзі, плейнова гарпія дві тисячі двадцять п'ятого року. Перевипущена. Оригінальна плейнова гарпія випускалася на, на початку дев'яностих років, в дев'яносто першому — дев'яносто другому році. От. І стала відомою ця модель, о, переважно, е, завдяки тому, що це був ніж Ганнібала Лектера. От. Саме плейнова гарпія фігурувала у фільмі го-, головний герой Ентоні Хопкінса там, е, орудував саме таким от ножем.
Окрім цього, плейнова гарпія випускалася також і пізніше. Якщо я не помиляюсь, на початку двохтисячних років були плейнові варіанти, однак вони випускалися більше для японського внутрішнього ринку. І окрім цього, був ще один варіант плейнової гарпії, однак це була вже лімітована версія Sprint Run, якщо не помиляюсь, дві тисячі п'ятого року і з руків'ям з карбону. От. На моєму каналі вже є шортс про такий ніж, подивіться, кому буде цікаво. І в даному випадку у нас сама нова версія дві тисячі двадцять п'ятого року. В принципі, все те ж саме, що і було в звичайної гарпії дев'яностих років. Окрім того, що в нас конструкція розбірна на гвинтах, можемо, якщо необхідно, переставити кліпсу на будь-яку сторону. От. Чотирипозиційна кліпса і гвинти, тобто можна розібрати руків'я. Ну і також підтягнути осевий, якщо там необхідно, або ослабити. От. Звичайний для цієї моделі вентиляційний отвір. В принципі, все інше так само зроблено, як і на старій. Єдине, що е, стара гарпія, сама перша оригінальна дев'яностих років, в неї був такий посилений замок, тобто тут ми бачимо е, така е, кругла, кругло, кругла, чи як дріт такий товстий, ну, пружина. А в старої вона була такої квадратної форми, більш потужна і інтегрована з бекспейсером. От. Тобто вони складали одну деталь. А в даному випадку у нас пружина беклоку, вона є окремою деталлю. Ну, от ми зараз її бачимо всередині руків'я. От, якось так. Дуже харизматичний ніж. Ось цей плейновий хокбіл, ну це він однозначно знайде своїх шанувальників. І знаходив їх навіть і раніше, хоча цей ніж в оригіналі був дуже рідкісним. Знайти його було вкрай важко, і коштував він, ну, не те щоби дешево, а скоріш навпаки, дуже дорого. Ну, як для такого ножа, я маю на увазі з таких матеріалів, переважна ціна була дуже високою за рахунок того, що модель була вкрай рідкісною.
От, якось так. Наразі маємо е, звичайне виконання, яке може бути досить поширеним. Тобто придбати цей ніж вже на сьогоднішній день не викликає жодних складнощів. Можна замовити в багатьох дилерів компанії Spyderco або придбати в інших офлайнових магазинах. Мабуть, скоро вже може з'явитися офіційно і в Україні. Проте, мабуть, на сьогоднішній день це один з перших варіантів, які з'явилися на, ну, скажімо так, у вільному доступі саме у нас. От, якось так. Плейнова гарпія оновлена, випущена в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якось так. Отже, друзі, плейнова гарпія оновлена дві тисячі двадцять п'ятого року сьогодні на моєму каналі. Що я можу особисто сказати про цю модель? Єдине, що необхідно подякувати, звісно, компанії Spyderco за те, що вони почули нарешті, так би мовити, думки певної кількості поціновувачів рідкісних моделей і нарешті перевипустили гарпію саме в плейному варіанті. От. Якщо порівнювати нову гарпію зі старою плейновою дев'яностих років, то оновлена, можна сказати, з одного боку навіть стала трохи краще, оскільки у нас тепер чотирипозиційна кліпса, тобто можна переставити для носіння tip-up чи tip-down для праворуких чи ліворуких користувачів будь-яким чином, як нам заманеться. Клинок з тієї ж сталі ве ге десять, яка добре себе, в принципі, зарекомендувала. От, хоча я думаю, що на таку обновку можна було поставити і щось краще. Тим більше, що вибір сучасних сталей Spyderco зараз дуже великий. От. Однак є, мабуть, в цій обновці і невеличкий мінус, оскільки настільки, ну, скажімо так, поширене нелімітоване виробництво, воно якось вже знищує ту невеличку легенду, яка утворилася навколо цього ножа, а саме як ножа Ганнібала Лектера, плейнова гарпія. От. Тож наразі будь-хто бажаючий може абсолютно спокійно, не шукаючи її на якихось там вторинних ринках або барахолках, абсолютно спокійно придбати цей ніж в будь-якому магазині, дилері Spyderco.
Якось так. Отже, з практичної точки зору, це дійсно дуже гарний ніж. От, і, безперечно, знайде своїх користувачів, свою цільову аудиторію. Однак, в той же час, з точки зору колекційної цінності, цей ніж більше не представляє ніякої цінності. Легенду знищено або розвіяно. <laughs> Якось так, друзі. Що ж, плейнова гарпія, новенька дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні була перед вами. А у мене на цьому на сьогодні все. Традиційно подякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.